Для мене велика честь бути сьогодні тут і представляти не тільки свою Ічнянську територіальну громаду і Чернігівщину рідні, а й Україну загалом. І перш за все, від імені всього українського народу я щиро вдячна за ту допомогу і ту потужну підтримку, яку надає в умовах війни нам Польща і вся Європа.
Міський голова Ічні Олена Бутурлим взяла участь у Європейському конгресі місцевого самоврядування, який проходив у Польщі.
Два дні конгрес проходив у Миколайках. Це дуже було багато зустрічей, багато знайомств. Працювали ми на дискусійних панелях, обговорювали багато питань і по відновленню України. Дуже вразило позиція всього Європейського конгресу, налаштування і настрої Європи на членство України вже в Євросоюзі, вони бачать це. Головний меседж Конгресу Європейського був – це не буде України, не буде Європи. І слава Богу, і це добре, що Європа це зрозуміла. І вже говорили не питання здобути перемогу Україні, а вже говорили про те, що Європа має допомогти здобути Україні перемогу.
Під час свого виступу на Європейському конгресі місцевого самоврядування Олена Бутурлим розповіла про ті жахіття, які Ічнянській громаді довелось пережити в перший місяць повномасштабного вторгнення.
Починаючи з двадцять п'ятого лютого, ворог через населені пункти нашої громади проклав шлях у напрямку Києва. Понад тридцять п'ять днів села нашої громади були постійно під рухом ворожих колон, іноді кількість яких досягала близько тисячі одиниць. Маємо негативні наслідки. чотириста п'ятдесят чотири об'єкти зруйновані, пошкоджені, знищені. тридцять дві родини залишилися без житла. Маємо втрати і серед цивільного населення. Ворог просто нещадно розстрілював людей, які везли хліб, які їхали надавати медичну допомогу пораненим і просто які зустрічалися на шляху.
Участь у Європейському конгресі місцевого самоврядування – це в першу чергу налагодження міжнародних зв'язків задля подальшої тісної співпраці, наголошує очільниця Ічні.